You, you got to let it go.
Ну що, зніму я вам хроніки, назвемо це хроніки жопи. <laughs> Я навіть не буду волосся розпускати, буду так для пущого ефекту. Ой, коротше, я вже пакуюся, я не знаю, якусь годину, день вже, мабуть, третій чи четвертий, і, здається, кінця краю цього всьому не буде. Бачите, стіни вже пусті, хоч стіну вже познімала, з дверей вже познімала, зараз вам покажу, як це все виглядає. Що, привіт <laughs> вам з теплесенького, прекрасного Чикаго, де плюс сімнадцять, і я прийшла в Public Storage, зараз будемо купляти бокси. Будемо переїжджати завтра. Ну все, ребята, набрала я, я думаю, що я, наверное, дофіга накупляла боксів, купила п'ять великих, два середніх. Осталося все дотащити, я дуже смішно виглядаю, і все, і будемо пакуватися. Яху! Взяти це все на камеру, батарейка сіла, я навіть не удивляюсь, я уявлення не маю, де друга батарейка схована, вона десь вот от тут от в якійсь коробці. В общем, отак виглядає тепер наша квартира. Змогла розібрати оце, спакувала отакі три коробки. Але протупила, бо купила дуже великі коробки, їх незручно піднімати, тому не знаю, як ми завтра будемо їх піднімати. Зараз вам покажу решту. Тут Айван доїдає полочку для взуття. Ліжко отак от виглядає. А там, дивіться, так теж пусто. Кухню я взагалі нічого не зробила, зараз вам покажу гардеробну. Дивіться, скільки тут місця, коли я забрала весь свій хлам. Ванна взагалі не готова. Тупо все на місцях стоїть, як і стояло, взагалі нічого не підготовлено. І зараз покажу саме цікаве. Кухня. Оліва, ти чувствуєш, да? Що-то не то. А знаєте, що не то? Потому що це міні-Декстер Хаус. Ту-ду-ду-ду. Я от вроді любила переїжджати, але любила переїжджати, поки в мене ще було мало <laughs> речей. Кухня ще теж взагалі нічого не готова. І тут навіть, дивіться, по ошибці заказала багато корму, ще чотири упаковки олівного корму, упаковка туалетного паперу, взагалі нічого не, не зібрано. Це вже завтра будемо збирати. І отак от все виглядає. І, напевно, буду відпрошуватись на годинку хоча б раніше. Блін, я так виглядає, взагалі запухше. Ну нічого, зато передам трушну атмосферу. Якось так даже грустненько стала, така пуста квартира. Спадки! Все, втекла з роботи, let's get started. О, тут таке ехо.
Можно петь.
Що, тепер ти драйвер uhaul?
Да.
<laughs> Як вона їздить? Добре їде?
Ты хочешь поехать?
Ні. <laughs> Давай, let's go, погнали. Ключі, ключі, нова хата, нова хата. Уху.
Got to let it go.
Ми вже носимо вічність. І ще куча всякого осталось. І ми носимо, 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 воно не кінчається. Звідки в нас стільки хламу? Ми ж в студіо жили. Я раніше так любила переїжджати, але я зрозуміла, що no, I'm done, все. Зав'язуємо з цим ділом. <laughs> Все в одну машину не влізло, поэтому ми беремо дітей, Діма вже малого забрав. Їдемо на хату дивитися, зараз вам все покажу. А потім ще вернемося це все дозабирати. Ще, коротше, кондиціонер треба забрати. Коротше, куча хламу. Все. Розуміли, яка я молодець. Виносили комод, і я захлопнула двері. Це капець просто. І ми опять дзвонили лендлорду, щоб він нам пішов відкрив. Просто вообще все по плану, все як має бути. Amazing! Так виглядають всі наші пожитки. У нас не влазить все в один uhaul. Міні-реклама uhaul а. <laughs> Взяли ми за маленьку цю. Алівка, Айвен. Всі вдома. Погнали. Да? Наша ходка на квартиру. Зараз будемо запускати малих. Спочатку Аліва піде, потім за нею Айвен побіжить. Айвен! Песьо, ми їдемо на нову хату. Ну все, ми приїхали. Все, ми вже в лобі нашої хати. Людський у нас ліфт. Go. А вони ще не renovated нічого.
Четвертое.
Так.
I'm so overexcited. <laughs> Oh my god.
Дивіться, яку тут фігню.
Мы как попали в прошлое, как в фильмах, знаешь?
Да.
Where's Johnny? Johnny. Johnny, where are you?
Прикол.
Have you seen Johnny? Johnny!
Приїхали, чотири.
Мы застряли. Мы...
На. Тільки не говори, що ми застряли.
Мы, мы застряли. Только ты не, не, не заходи, давай их запустим, а потом...
А я Аліву запущу, потім Аню.
А потом хочу... Ты так снимаешь, да?
Да, да, да.
Да-да-да-да. Там, там минута.
Все?
Да.
Подожди, давай. Я відкриваю. Go.
Все, она пошла.
Yay! Давай, пускай его.
Он проверит. Тишенько.
Подожди, подожди, papers, papers.
Тишенько. Ну типа вошли. Я занес.
Готово. Welcome to new Хамолька Дима Residence!
Вау. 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 Так гарно.
Круто, как круто, как круто. Это, по походу, личный кабинет для моей красавицы.
О, а, а прошлый раз було таке?
Да. <laughs> Китюшенька. Класс.
А тут можна так робити. О, ти глянь, скільки і тут. Ух ти ж, бляха-муха! Ох, такі вони потюльки, потюльки.
Ты посмотри, я в шоке.
І диви, і тут хернушки, і тут, і тут, і тут.
Я идем в спальню?
Ні, давай, давай сюди.
<laughs> А ты туда залазишь?
Of course.
Ну, почти, кстати, кстати, глубокая. Ну, не глубокая, но длинная.
Чекай, нас. Ти там розгрузишся.
Тебе удобно?
Нормально.
Китюша! Спальня, спальня, спальня. Еще одна.
Ребята, я в шокі. Це перша ходка. Ми розгрузили машину. І я не уявляю, дві людини, звідки ми оце все барахла набрали. Я в шокі. Помираю. У хроніки я виглядаю ніби в машині копів. <laughs> Тільки що це саме сказала на інстаграмі, виглядає ніби я трошки тиво. В общем, коротше, ми вже страшенно втомлені, зробили першу ходку, загрузили дітей, оставили вдома. Завтра вставати на роботу. Я настільки вдячна цьому дурацькому менеджменту, що вони нам не дали переїхати на вихідних, це просто жлобство, падлюки. А ще в нас, оказується, не, не повністю закінчили ремонт, нас повністю роблять в будинку renovation. І квартири більшість юнітів вже зробили, але лобі, е, ліфт і коридори ще не доробили. Ми ще зустріли строїтелі, вони поляки там, і, по-моєму, ще хтось. Так що зараз їдемо на другу ходку, чекаю Діму. І let's go! Я, чесно кажучи, я не уявляла, що це буде настільки важко. Я коли переїжджала минулого разу, у мене був матрас, одна тумба невеличка, ще якась фігня і все. А тут як почали виносити, і ти несеш, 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 несеш. А його в квартирі не менше, і там ще тонна сміття, ще куча тонна всього виносити. І ой, I'm so tired. It's like, oh my God. Yeah. Надіюся, вже наступного разу вже будемо в'їжджати в якесь своє property. Я уявлення не маю, як люди переїжджають з будинку в будинку, як вони переїжджають з штату в штат. Ми тут спустилися буквально нас від старої адреси на нову адресу сім хвилин машиною. No, this is like, oh, Не знаю, як люди це роблять, це crazy. А ще плануємо цього разу ліжко купити, там тумбочки вже обставити, дивана якогось, так що наступного разу це буде ще веселіше. Надіюся, до того моменту у нас будуть такі зарплати, що ми вже просто візьмемо муверів і не будемо це все на своєму горбу носити. <laughs> З шостої ранку на ногах. Зараз вісім двадцять. Ми планували машину здати о сьомій, але типу ми чого протупілі сильно і будемо платити двійний, двойний тариф за сьогодні і завтра. No, it is what it is. Що ви скажете про переїзд?
Все.
You loving it? Ту-ду-ду-ду. <laughs> Зараз я вам покажу, як квартирка виглядає. Ми вже звільнили повністю кухню. Кухня is done. Гляньте, скільки простору, ще й ехо. Отак ось все виглядає. Bye-bye! Thank you, it was cool. Bye-bye! It wasn't planned. Okay. Bye-bye! Останнє живе существо. Джонні чи Джордж, я забула, як я його назвала.
Так а я ж тут еще есть. Или я уже не... Я...
Ми вже не живі существа.
Все уже, да.
Ми вже...
Давай, помогай.
Та ні, you can do this. You can do this.
Hold on.
Yes, yes, go!
This how we uh we doing that.
<laughs> Вам мувери треба? Дешеві мувери. Thank you. Так, тут у нас такий срач. Понимаешь? Тільки включи тепер. Все. Історичний момент. Ми все спакували.
Ты довольна?
Капець.
Устала?
І все, от это винести. Ах.
Нам надо будет продать его кому-то.
Да. Налітай, не скупись, раскопай живопись.
<laughs>
Все, включай. Ще осталось розпакувати. Єй.
Бухнем сейчас?
Yeah, yeah, yeah. Ми відчалимо з адреси шістдесят тридцять дев'ять North Kenmore. Ура! Чувствую себе як зомбаки.
Yeah.
Bye-bye!
Спасибо тебе, что ты дала мне мою маленькую Айвана, Оливку.
<laughs> Особенно оливка, да?
А какие были классные моменты у нас тут в квартире.
Да. Полуночники, час ночі, ми переїхали. Підйом о шостій, нам ще здать машину. Спать я, наверное, не буду. <laughs> Нашу машинку до інших таких самих машинок. Ти тільки пуцьки маленькі можна орендувати. <laughs> Все, скажу ще раз так.
Momento amore, che quando sarebbe che era fita.
Tutta la frutta.
Tutta la frutta, la frutta tatula.
Це ми радуємося, що в нас тепер спальня окрема від всього. У нас окрема спальня.
И тут даже окна есть, и они даже нормальные.
Да. Ми тільки що хвилин тридцять шукали спочатку, де полотенце, потім де постель, все знайшли, все.
Ощущаю себя двадцатипятилетним мальчиком. Да такая ты умничка, так все сложила, молодец.
І все, і так от.
Нереально.
Все, пока-пока, далі буде. Ой.
Пора. Гарно. Вот уже.
Там, там
<laughs>